Скандал розгорівся у США напередодні одного з найочікуваніших поєдинків у легкій вазі. Непереможений американський боксер і чинний чемпіон світу за версією WBO Кейшон Девіс з тріском провалив зважування перед першим захистом свого титулу проти домініканського панчера Едвіна Де Лос Сантоса. Замість встановленого ліміту легкої ваги у 61,2 кг Девіс з'явився на вагах із вражаючим перевищенням аж 63,1 кг. Це на майже 2 кг більше норми. Такий промах у професійному боксі не просто помилка, а відверта зневага до суперника, фанатів і самого титулу, який мав стояти на кону. За правилами WBO така поведінка має жорсткі наслідки. Кейшон автоматично позбавляється титулу чемпіона світу. Більше того, сам бій проти Де Лос Сантоса було скасовано. Промоутер Кейшона та голова компанії Top Rank Боб Арум зобов'язався виплатити Де Лос Сантосу повний гонорар, який за інформацією становить близько 400 тисяч доларів. Це ще один удар по репутації Девіса.